Доброго дня, шановні восьмикласники! Тема сьогоднішнього уроку зарубіжної літератури – образна система пісні про Роланда, елементи фольклору, особливості поетичної мови твору. Ми зосередимо увагу на образах головних героїв поеми – Роланда, Карла Великого, Олів'єра, архієпископа Турпіна, носія патріотичних та християнських ідей, та образі зрадника державних і релігійних інтересів Ганелона. Також розглянемо деякі особливості художньої тканини епічної героїчної поеми. Запишіть, будь ласка, в зошити візитівку твору. Назва: Пісня про Роланда. Автор невідомий. Час створення близько тисяча сотого року, тобто дванадцяте століття. Жанр – героїчний епос. Тема: Бій графа Роланда з сарацинами. Головні герої: Карл Великий, Роланд, Олів'єр, архієпископ Турпін, Ганелон, Марсілій. Провідні ідеї твору: оспівування боротьби французів із завойовниками, вірності королю і батьківщині, утвердження християнства, уславлення ідеального васала, оспівування патріотизму, засудження зради. Щоб перевірити, як ви запам'ятали текст героїчного епосу, пропоную пограти у гру «Вірю» або «Не вірю». Тож перше запитання. Чи вірите ви, що пісня про Роланда – це іспанський героїчний епос? Не вірю. Пісня про Роланда – це французький героїчний епос. Чи вірите ви, що пісня про Роланда складається із трьох частин? Перша – зрада Ганелона, друга – смерть Роланда, третя – помста за Роланда. Вірю. Чи вірите ви, що Карл – король Сарагоси?
Не вірю. Карл – король Франції, король Сарагоси Марсілій. Чи вірите ви, що Роланд, сивочолий, досвідчений керманич, ідеал державної мудрості? Не вірю. Роланд – молодий, сильний, мужній лицар. Чи вірите ви, що Ганелон зрадив Карла? Вірю. Чи вірите ви, що Карл залишив біля ущелини сорок тисяч свого війська на чолі з Роландом? Ні. Карл залишив двадцятитисячне військо. Чи вірите ви, що ріг Роланда має ім'я Чернубль? Не вірю. Ріг Роланда – Оліфант. Чи вірите ви, що Дюрандаль – це щит? Не вірю. Дюрандаль – це меч. Чи вірите ви, що під час бою франків з маврами у Франції знялася велика буря? Вірю. Чи вірите ви, що у пісні про Роланда утверджувалася ідея християнства, уславлювалися могутність і мудрість короля Карла Великого? Вірю. Король наш Карл, великий імператор, в Іспанії провоював сім років. Весь край гірський він підкорив до моря. Фортеці непохитні впали швидко. Ні міст, ні мурів не лишилось цілих. Зосталась Сарагоса на горі лиш. Там цар Марсілій, що не вірить в Бога, шанує Аполіна й Магомета. Та прийде час, і Бог його скарає. Пісня про Роланда – це розповідь про те, як був покараний Марсілій та якою дорогою ціною була здобута перемога франків над невірними маврами і утверджене християнство в Іспанії.
Пропоную пригадати композицію поеми «Пісня про Роланда». Побудована вона чітко, події розвиваються швидко і прямолінійно. Автор передає напругу війни французів проти маврів, гостроту релігійної боротьби. Зав'язкою сюжету є посольство від царя Марсілія з брехливою обіцянкою маврів підкоритися французам, а також посольство Ганелона в табір маврів, де він зраджує Роланда та національні інтереси. Розвиток подій охоплює переміщення французьких військ. Карл повертає свої основні загони, а Роланд з дванадцятьма перами та двадцятитисячним ар'єргардом залишається прикривати відхід короля. Після загибелі ар'єргарду Карл повертається назад. Протягом твору відбувається кілька напружених кульмінаційних моментів. Це, по-перше, битва в Ронсенвальському міжгір'ї, коли гинуть французькі пери, а з ними й герой Роланд. По-друге, це битва французів проти маврів, коли Карл вирішив помститися за смерть своїх вірних васалів. Двобій Карла Великого з еміром Баліганом є кульмінацією другої частини. Розв'язкою всіх конфліктів у пісні про Роланда є велична перемога французів над маврами, хрещення жителів Сарагоси, повернення Карла, суд над Ганелоном і урочисте прийняття християнської віри Брамімондою, дружиною померлого від ран і відчаю короля маврів Марсілія. Пісня про Роланда має своєрідне обрамлення. На початку і наприкінці твору змальовано широку картину релігійної війни, яку веде Карл Великий уже сім років за утвердження християнської віри. Що ж у цьому творі є історичною правдою, а що авторською вигадкою? Дійсно, у сімсот сімдесят восьмому році відбувся похід Карла, якому на той час було тридцять шість років. У творі йому двісті років. Історичними персонажами є Карл Великий, Роланд, Турпін та Ганелон, вигадкою Марсілій. Битва відбувалась у Ронсенвальському межигір'ї Піренеїв. Вигадка. На прохання франків Бог продовжив день. Короля від смертельної рани зцілив архангел Гавріїл. Правда, похід до Іспанії продовжувався близько років. У творі він триває аж сім років.
Правдою є й те, що ар'єргард французів розбитий місцевими басками. Вигадка – завоювали ледь не всю Іспанію. Правда. Незначний історичний епізод, те, що було в дійсності, і вигадкою, що це була надзвичайна грандіозна битва. Правдиве те, що війна йшла з іспанцями-басками. У творі «Війна з маврами-мусульманами». А зараз звернемось до образної системи твору. Роланд – ідеальний герой епосу. Молодий богатир, сильний, мужній, сміливий. Він граф, племінник короля, пасинок Ганелона. Карл завжди захоплюється його хоробрістю і відвагою. Роланд – патріот, що до останньої миті життя відданий своїй батьківщині, вірний васал і непохитний християнин. Водночас йому властиві і деякі вади, що теж характерно для героїчного епосу. Так, Роланд занадто запальний і впевнений у власних силах. Роланд побачив, битва неминуча. Грізнішим став за лева й леопарда. Скликає франків, Олів'єру мовить, довірив імператор нам цих франків. Зібрав найкращих, цілих двадцять тисяч і знає, боягузів тут не знайдеш. За нашого сеньора слід терпіти жорстокий холод і нестерпну спеку, віддати кров свою і тіло разом. То бийте ж списом, я мечем дістану, дарунком Карла, славним Дюрандалем. Якщо ж загину, той, хто його візьме, все ж скаже «меч шляхетного васала». Словникова робота. Васал. За середньовіччя в Західній Європі феодал, який одержував земельне володіння від могутнього феодала-сеньора і був залежним від нього. Переносно підлегла, залежна держава або особа. Сеньор у Західній Європі часів середньовіччя – це феодал, який мав право власності на землю і повну владу на своїй території. Великі землевласники стали значною силою у франкській державі. Їх почали називати сеньорами. То що ж мав на увазі Роланд, коли назвав себе шляхетним васалом? Звичайно, він говорив про те, що буде завжди віддано і благородно захищати свого короля і свою державу.
Граф Олів'єр. Також герой-богатир, патріот Франції, шляхетний васал Карла Великого, мужній захисник. Сказав тут Олів'єр: назад ні кроку. З ім'ям Господнім лиш про те турбуйтесь, щоб кращу відсіч сарацинам дати, могутніми ударами їх бити. Не забувайте й бойовий клич Карла. Всі франки закричали «Монжуа!» І хто почув цей поклик славнозвісний, пізнав, що значить доблесть і відвага. Словникова робота. Монжуа – бойовий клич французів. Архієпископ Турпін. Захисник святої християнської віри. З'явився і Турпін, архієпископ. Коня острожить і злетів на пагорб. Звернувся до франків і запально мовив: «Сеньоре, Карл нас залишив на варті. За короля повинні ми померти і ствердити святу Христову віру». Зійшли всі з коней, на колінах франки. Турпін благословив в ім'я Христове, замість покути наказав їм битись. Образ Карла Великого. Він є втіленням державної мудрості, уособленням у поемі християнського світу. Карл – ідеалізований правитель, сивий і мудрий, справедливий і хоробрий. У поемі Карлу двісті років, коли насправді, як ми вже говорили під час походу, йому лише виповнилось тридцять шість. Очевидно, старість у народній свідомості асоціювалася з мудрістю та розсудливістю. Автор наділяє Карла епітетом «Великий». Карл добрий до своїх воїнів, прямий та благородний, трохи наївний, слухає Ганелона і не йде одразу на допомогу Роланду, чуючи звуки Оліфанта. Карл горює, бачачи загибель франків, дорікає собі, що не зміг урятувати своїх воїнів. Граф Ганелон.
В образі Ганелона втілена ідея категоричного засудження зради державних та релігійних інтересів, феодального свавілля та анархізму. Граф Ганелон – негативний персонаж. Гордий та запальний, він не може стримати гніву та образи на пасенка Роланда і страшно мстить йому і своїм співвітчизникам. Графа не зупиняє те, що Роланд його родич, а Карл його король. Виявляючи егоїзм і зрадництво, Ганелон не стає щасливим. Його покарання було жорстоким, але справедливим. Дослідники тексту пісні про Роланда говорять про близькість поеми до народної поезії. Серед елементів, які на це вказують, називають трикратні повтори, гіперболізацію, віщі сни, плачі, фантастичні елементи, постійні епітети, назви лицарських обладунків. Героїчна поема «Пісня про Роланда» увійшла до скарбниці світової літератури. Пам'ятники Роландові прикрашають багато, щонайменше п'ятдесят п'ять європейських міст від Риги, Латвія, до Дубровника, Хорватія. В середні віки їх встановлювали на честь здобуття містом незалежності. Фігура Роланда з мечем у руці, встановлена на міській площі, означала, що міський магістрат має права судочинства і торгівлі та інші привілеї. По закінченню перегляду відеоуроку пропоную виконати вправу трихвилинне есе. Запишіть свої враження від знайомства із твором французького героїчного епосу «Пісня про Роланда». А зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Прочитати окремі розділи із поеми Шота Руставелі «Витязь у тигровій шкурі». Скласти візитівку твору, підготувати короткий переказ твору з цитуванням. Індивідуальне завдання – підготувати повідомлення про Шота Руставелі. Дякую за увагу!